Ви прокидаєтесь, ви ще нічого не робили, але вже втомлені. Ви йдете на роботу, і формально все нормально. Але всередині ніби ви пробігли марафон. До обіду ви вже виснажені, а ввечері у вас немає сил навіть на те, щоб подивитися серіал. Знайома картина? Це не депресія, це не вигорання, а це тривога. І вона краде вашу енергію. Щодня, щогодини, щохвилини. Але ось що цікаво. Більшість людей навіть не усвідомлюють, що саме висмоктує з них життя. Вони думають, що просто втомлюються швидше або старіють. І сьогодні за 10 хвилин ми з вами розберемо, що насправді відбувається в нашому організмі, коли ми тривожимось. Чому після дня без фізичної роботи ми падаємо просто без сил? І головне, як зупинити цей витік енергії. Готові дізнатися правду? Тоді поїхали. Перше, що треба зрозуміти, тривога – це не у вас у голові. Це фізична реакція всього організму. Ваше тіло не розрізняє реальну загрозу і уяву. Для нього немає різниці, на вас біжить ведмідь, чи ви просто думаєте про завтрашню нараду. Коли ви тривожитесь, ваш мозок вмикає систему «бий або біжи». Це древній механізм виживання. Амігдала – це частина мозку, яка відповідає за страх, посилає сигнал тривоги. Уявіть, що в всьому організмі включається червона велика кнопка «Небезпека», і все тіло переходить в режим надзвичайного стану. Наднирникові залози викидають адреналін і кортизол, серце починає швидше битися, бо треба перекачувати кров до м'язів, дихання прискорюється, треба ж більше кисню, м'язи напружуються, бо треба готуватися бігти або бігти, травлення гальмується, зараз не час ще перетравлювати їжу, а імунна система пригнічується, адже всі ресурси йдуть на виживання. І це все відбувається автоматично. Ви не контролюєте це свідомо. І знаєте, скільки енергії потребує цей режим «бий або біжи»? У 3-4 рази більше, ніж звичайний спокійний стан. Тривога перетворює ваш організм на гоночну машину, яка працює на максимальних обертах весь час, навіть коли ви сидите на дивані. Дослідження Гарвардської медичної школи показали, що хронічний стрес і тривога підвищують наш базальний метаболізм на 20-30%. Тобто ваше тіло спалює на третину більше енергії просто на підтримку стану готовності. Ви буквально згораєте на порожньому місці. Але найстрашніше не це. Найстрашніше те, що відбувається далі. І ось що більшість не розуміють про тривогу. Вона створює замкнене коло, яке висмоктує ще більше енергії.
Ви тривожитесь, організм викидає гормони стресу, ви витрачаєте купу енергії. Далі, через витрату енергії ви відчуваєте втому. А коли ви втомлені, ваш мозок працює гірше. Коли мозок працює гірше, він не може адекватно оцінювати загрози. І все здається страшнішим, ніж воно є. І коли все здається страшнішим, ви тривожитеся ще більше. І коло замикається. Тривога, втома, ще більше тривога, ще більше втома. І це як боргова яма. Чим більше ви в ній, тим важче вилізти. Людина, яка має, наприклад, важливу зустріч завтра, починає тривожитись ще сьогодні ввечері. Погано спить, бо організм в режимі тривоги і прокинеться розбитою. Через втому ще збільшиться тривожність, що вона не справиться. А на зустрічі буде працювати справді гірше, бо немає сил. Після зустрічі подумає: ну, от бачиш, я знала, що все зіпсую. І це закріплює це переконання, що тривога була виправданою. Хоча насправді саме тривога створила цю проблему. А тепер найцікавіше. Коли ви постійно в тривозі, а ваші надниркові залози виснажуються. Вони просто не виробляють стільки гормонів постійно. Це як батарейка, яку ви тримаєте включеною 24/7. Рано чи пізно вона сяде. І коли вона сідає, рівень енергії падає взагалі. Ви не можете нормально прокинутися, ви навіть не витримуєте легкий стрес, ви стаєте емоційно нестабільними. Люди думають, що зі мною щось не так, там, наприклад, я слабак, а насправді їх організм просто не спрацював через хронічну втому. Плюс є ще один момент. Коли ви тривожитесь, мозок постійно моделює негативні сценарії. Це називається румінація. І знаєте, скільки енергії споживає мозок під час румінації? 20% всієї енергії організму йде тільки на роботу мозку. А коли ви румінуєте, ця цифра зростає. Ви буквально спалюєте калорії на прокручування думок. І ось чому ви можете схуднути навіть від тривоги. Але це тому, що мозок працює як перегрітий процесор. І ось тоді виникає питання, а як же це все зупинити? Знаєте, чому так важко перестати тривожитись? Бо ваш мозок думає, що він вас захищає. З еволюційної точки зору, тривога – це механізм виживання. Наші предки, які були більш тривожними, більш обережними, виживали частіше. Той, хто чув шурхіт у кущах і подумав, а раптом там хижак, втікав і виживав. А той, хто подумав, та ну це вітер, ставав обідом.
Тривога – це суперсила, яка врятувала людський вид. Але у сучасному світі немає хижаків у кущах. Але ваш мозок все одно шукає загрози, бо краще перестрахуватися, ніж пропустити проблему. Наприклад, начальник попросив зайти поговорити. Раціонально він просто може хотіти обговорити проект. Але мозок каже: небезпека, а раптом звільнить? А, наприклад, партнер не відповідає на повідомлення годину, і раціонально в нього може просто телефон розрядився. Але мозок каже: небезпека, раптом він не хоче бути зі мною. Мозок завжди вибирає гірший сценарій, бо з еволюційної точки зору це безпечніше. Але парадокс в тому, що, намагаючись вас захистити, тривога насправді руйнує нас. Вона виснажує ресурси організму заради боротьби з уявними загрозами. Нейробіологи виявили, що хронічна тривога змінює структуру мозку, амігдала, центр страху наш, збільшується, а префронтальна кора, центр раціонального мислення, навпаки, зменшується. І чим більше ви тривожитесь, тим сильнішою стає система тривоги і тим слабшою система раціональної оцінки. Ви буквально тренуєте свій мозок бути більш тривожним. Тривога – це не характер, це звичка, нейронний шлях, який ви протоптали. Але є хороша новина, те, що протоптано, можна перенаправити, перепротоптати. І ось як це зробити. Тепер ви розумієте механізм, але питання, що з тим робити? Давайте три конкретні інструменти, які зупинять ваш витік енергії. Перший інструмент – це соматичне заземлення. Коли ви тривожитесь, ви в голові, в думках про майбутнє, ще в чомусь, але треба повернутися в тіло, в теперішній момент. Є техніка 5, 4, 3, 2, 1. Прямо зараз, коли ви відчуваєте тривогу, назвіть 5 речей, які ви бачите, 4, які ви чуєте, 3 речі, які відчуваєте, 2 речі, які нюхаєте, і одну, яку відчуваєте на смак. Це перемикає наш мозок з режиму загроза в майбутньому в режим тепер. Я в безпеці, я зараз. Амігдала наша заспокоюється і витрата енергії, відповідно, зменшується. Інструмент другий – це диханням розірвати ось цей цикл. Коли ви тривожитесь, ваше дихання прискорюється. Але ось що цікаво, що цей зв'язок працює в обидва боки. Якщо ви уповільните дихання, мозок отримає сигнал, все спокійно, небезпеки немає. Тому пропоную дихання 4-7-8. Вдих на 4 рахунки, затримка на 7 і видих на 8. Повторіть так мінімум 5 разів. Це не езотерика, це фізіологія. Повільне дихання активує вашу парасимпатичну нервову систему, яка допомагає нам заспокоюватися і відновлюватися. І інструмент третій, він є найважливіший – перенаправлення уваги.
Пам'ятаєте румінацію? Прокручування тривожних думок, що є найбільшим пожирачем нашої енергії. Треба навчитися ловити себе на цьому і перенаправляти. Коли ви ловите себе на прокручуванні думок, а що якщо, запитайте, а що я можу зробити зараз? Не що якщо я провалю презентацію, а що я можу зробити зараз, щоб підготуватися краще? Не а що якщо він мене покине, а що я можу зробити зараз, щоб покращити наші стосунки? Це перемикає мозок з пасивного тривожного стану в активний, в діяльний. А коли ви в дії, енергія не витікає, вона працює. Ці інструменти не приберуть тривогу назавжди, але вони дадуть вам контроль. Замість того, щоб тривога керувала вами, ви зможете керувати нею. Отже, чому тривога краде вашу енергію? Бо вона переводить організм у режим надзвичайного стану, який споживає утричі більше ресурсів. Вона створює замкнене коло: тривога, втома, ще більше тривога. Бо ваш мозок думає, що захищає вас, хоча насправді виснажує. Але ось що важливо зрозуміти. Тривога – це не слабкість, це те, що ваша система просто перезбуджена, вона працює на повну потужність у світі, де немає реальних хижаків. І ваше завдання не перестати тривожитися взагалі. Ваше завдання навчитися знижувати градус, вимикати сирену, коли вона працює навіть від вітру. Спробуйте хоча б одну техніку з цього відео. Тільки одну, коли ви відчуєте тривогу. І подивіться, що станеться з вашим рівнем енергії. А якщо ви розумієте, що самостійно не справляєтесь, я можу вам допомогти. Посилання на запис в консультацію в описі під відео. Пам'ятайте, що ваша енергія не безмежний ресурс, це дорогоцінне паливо, і ви маєте право вирішувати, на що його витрачати. Не дозволяйте тривозі красти те, що належить вам. Напишіть в коментарях, чи відчуваєте ви втрату енергії від тривоги? Давайте підтримаємо один одного. Дякую, що були зі мною цю 10 хвилин. До зустрічі в наступному відео. І бережіть свою енергію.